Так, вітаю, любимий, люб, улюблений вчителю.
А, вот
Оця точка віри в вище знання, яку ми досягли на конгресі,
она в какой-то момент становится знанием.
ми, вона в якийсь момент робиться знанням.
Связи с товарищем
Тобто ти розумієш, що є точка зв'язку з товаришами, її можна досягти. А що далі є роботі, роботою вище знання?
просто усилия еще
Це все більше і більше зусилля докладати, Рав. Це не тільки зусилля, каже Рав, кількісне, а, а якісне зусилля.
מה להרגיש
Щоразу ти відчуваєш, що тобі, тобі треба йти до єднання,
התנגדויות שונות.
попри всі протидії різноманітні, що <clears throat> сила віддачі повинна бути ще більш сильною, ще більш складеною такою, ніж те, що, ніж те, що було раніше.
כוח השפעה יותר מורכב תצטרך הזמן לכבד
І так ти будеш, муситимеш щоразу все більше поважати єднання на тлі розбрату, поважати єдину ту, ту силу, яку ти досягаєш в десятці, порівняно зі своєю власною силою, своєю власною, твоя власна сила весь час зміцнюється, так Творець налаштовує, щоб твоє его весь час зростало, а ти не хочеш, не готовий наближатися до цього.
פירוט, הכוח היחיד שאתה משיג בעשירייה, ואתה לא רוצה, פתאום אתה כאלה מילים שאם היית שומע אותה במצב שאתה אז היית חושב שזה לא אתה, שזה אתה משוגע.
Іноді виникають такі слова, якби ти почув в стані, коли ти був з'єднаний, ти, ти подумав би, що це не ти, ти що, з, з, з глузду з'їхав, чи що такі слова в тебе виникають.
זה נתינה לאהבה,
Але так у нас кидає з ненависті до єднання, до любові, знову до на ненависті, знову до єднання.
השאלה היא מהר המעבר הזה.
І наскільки швидко ми будемо проходити ці переміни, наскільки будемо просуватися.
לכן זה
Тому не перейматися тим, що будуть ну, між нами стани абсолютно протилежні єднанню, настільки, що просто людині
שמצבים לגמרי עד ממש אין אני אפשרי, העיקר שהיה לי
не буде мені більш ненависної людини в світі, ніж товариш, що в, в десятці.
אני לא מאמין שזה ככה.
Я забуваю про це.
אני לא
Я не вірю, що повинно бути так.
שלו אמיתי, מה שאני שונא אותו.
Я, я бачу сьогодні, який він справжній, наскільки я його ненавиджу і так далі. І тут повинна бути робота в групі. Творець робить це навмисно, щоб ми підготували нашу групу, щоб вона кинула нам мотузку рятівну або рятівний круг, триматися за це, тим, щоб якомога швидше повернутися до стану єднання.
גלגל הצלה, תחזיק אותנו בזה שאנחנו נחזור לחיבור. ואם
Якщо це робиться групою, це начебто я роблю один.
אני אותו דבר, קבוצה וזה שאני נופל, גם כן הקבוצה ואני
Група і я – це одне і те ж. Те, що робить група, коли я <clears throat> падаю, це тому, що і група, і я підготували разом е, ці можливості, ці стани.
ולכן דווקא בפעם
Тому саме в розриві між е, розлученням і єднанням розкривається той самий простір, в якому потім розкриється Творець за авіютом, тобто потужністю его і відповідно до чистоти, тобто це який утворюється екраном і так далі, який ми утворимо над цим
אז אותו מקום ש... לפי הזמן שאנחנו רוצים בכל זאת. טוב,
взаємним відштовхненням. Гаразд?